Всім доброго дня! Взагалі не думала писати це відео. Бачите, чим займаюся? Обрізаю квітки, от, які от відквітли в крупнолисної гортензії. І DOLCHE CHECK REMBRANDT. Мені треба обрізати оці вже відквітші квітконоси, для того, щоб вони дати з оцих пазок, які починають прокидатися бруньки, пішли гарні гілочки. Ви знаєте, ну я щось її не зняла вам, коли вона була в повному квітінні, тільки почала квітнути. Вона була дуже гарна. Я виправлюся, звісно, я вибачаюсь. Але не хватає мене часу, бо гортензій дуже багато. Але я вам покажу, коли вона вже відквітла. Такого відео, мабуть, ви ще й не бачили. Дивіться на цей кущ. Прямостоячі пагони, які просто не лягають. Вони просто настільки рівні, великі шапки. Була вона така рожева, вона була взагалі кольорова. Вона була дуже-дуже гарна. Ну, я вам покажу, яка вона була. Я хочу це відео зробити, потім змонтувати початок квітіння і кінець квітіння. Залишити це собі в архіві. Дивіться, яка вона має великі квітки. Що моя ладошка повністю ховається під цю квітку. Кущ, ну, кущові, може, років 3. Вквітла вона на пагонах прошлого року. Бачите, пагони прошлого року. І викинула пагін уже цього року. Подивіться, який вона викинула, здоровий, моцний. І він повинен квітнути. Тільки він заквітне, я вам покажу, зніму відео. І по п'ятибальній системі хочу сказати, що це гортензія на 9 балів. Вся серія REMBRANDT, вона настільки гарна, що просто дуже-дуже гарна. І коли вона має вже відквівшу, як квітка, яка відквітла, вона має декоративну форму. Вона така, знаєте, робиться як засохша. Ну, взагалі вона вже, я її коли просто, бачите, яка вона була. Я її коли зараз так беру, вона така оце зверху, це зелена вона робиться, вона засихає. І вона отаким сухостоєм і стоїть декоративно на кущу. Можете представити або уявити, яка це краса, коли зверху піде нова квітка красива, а під низом йдуть Отакі відцвівші зелені шапки, які не зморщуються, не горять, нічого взагалі. Має дуже такий плотний лист великий, ну, як всі REMBRANDT. Має товсті гілки, також, як всі REMBRANDT. Чим відрізняється REMBRANDT від других сортів, то що він дуже має моцний гібітус куща. Тобто прямостоячі гілки товсті, і він ніколи не розлугується. Навіть якщо ви посадите його десь там акцентом і не підв'яжете його, він у вас буде завжди стояти рівний, тому що цю гілку ще дуже важко, ну, положити. Починає, бачите, він викидати нові гілочки. Я думаю, що подивимося його ремонтантність. Я вам рекомендую всю серію REMBRANDT мати в себе в колекції. Magical, REMBRANDT, Switch – це та серія Royalty Collection, це ті всі серії, які нові серії, які вивели їх буквально недавно. І вони взагалі не похожі на всі ті гортензії, які були крупнолисні раніше. Я також із своєї колекції буду потроху, як то кажуть, видаляти гортензії, які мені не подобаються, які старі, які лягають, які засихають, які на сонці в'януть і без сонця в'януть, і взагалі вони, ну, просто як папіросна бумага. Тому що вже є багато нових сортів, яким можна дати перевагу старим сортам. Ну, як все, розумієте? Все приходить колись, всьому колись приходить, як то кажуть, кінець. Точно так же і я роблю висновки з тієї колекції, яка у мене є, що мені половину треба просто її, вона мені не потрібна, тому що мені вони не подобаються. Просто не подобаються. І таким чином REMBRANDT – це та гортензія, яка заслуговує бути в моїй колекції. REMBRANDT DOLCHE CHECK. Якщо вам це відео було корисне, поставте вподобайку, нажміть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Всі ссылки на запит по купівлі крупнолисної гортензії можна знайти під цим відео в Viber, Telegram-канал, Instagram. Так що дякую, що ви були зі мною, додивилися це відео до кінця. Робимо Україну квітучою.